Якщо ти відчуваєш поклик Феміди, здатен до абстрактного мислення, аналізу та синтезу та мрієш не тільки здобути сучасні знання, а й застосувати вміння у практичних ситуаціях, тоді спеціальність нуль вісімдесят один «Право» – твоє покликання. Тільки в Одеському національному морському університеті ви можете опанувати унікальну галузь юриспруденції – морське право. Освітньо-професійні програми «Право» – освітній рівень бакалавр та «Морське право» – освітній рівень магістр. Наші випускники – це майбутні секретарі суду, помічники юриста, помічники адвоката, юристи порту, юрист крюїнгової та міжнародної транспортної компанії та багато інших професій, які потребують вищої юридичної освіти. Успішно завершене навчання зі спеціальністю нуль вісімдесят один «Право» надає випускникам можливості займатися юридичною практикою, консультативною роботою у сфері права, в установах і на підприємствах публічного та приватного секторів, зокрема у морегосподарському комплексі. Наші переваги – висококваліфіковані викладачі з практичним досвідом роботи, унікальний шанс проходження практик у різних сферах роботи юриста. В освітньому процесі практикується залучення провідних фахівців-практиків в сфері юриспруденції у формі бінарних занять. Діють угоди про міжнародну академічну мобільність у рамках програми Erasmus плюс Є С та угоди про міжнародні проекти із закордонними навчальними закладами. Вступай до Одеського національного морського університету на спеціальність нуль вісімдесят один «Право».